Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, швидко і корисно і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу, а головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Класика української кухні – солодкі млинці з кисломолочним сиром. У нас на Волині жодне весілля не обходиться без цього смачнющого десерту. Як зробити начинку з сиру ніжною сьогодні в нашій програмі. Для солодких млинців з сиром нам знадобляться 10 млинців, 600 грамів кисломолочного сиру, цедра одного лимона, 1 пакетик ванільного цукру, 3 столові ложки цукру та 2 столові ложки сметани. Швиденько нагадаємо, як приготувати тонкі млинці. На 8 яєць беремо 10 столових ложок борошна. Взбиваємо їх разом міксером до однорідної маси. Далі додаємо 1 літр молока, додаємо 150 мл олії, 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку цукру. Надалі млинці смажимо без олії, так як вона вже є в тісті. Для млинців нам знадобляться усе геніальне просто. Кисломолочний сир 5-9% жирності ми перетираємо через сито. Перетирати сир справа не з легких, проте я не раджу робити вам це в блендері. Після сита сир втрачає свої крупиночки, отримує багато кисню, стає ніжним, проте в начинці веде себе досить специфічно, він не розлазиться, чого після блендеру ви ніколи не досягнете. Ніжну сиркову масу після перетирання будемо заправляти за смаком. Звичайно, кожен молочний продукт полюбляє ванільний цукор. Куди ж без нього у десерті?
А ще я дуже полюбляю цедру лимона. Щоб отримати її якомога більше, я надягаю на терку пакетик. Натираємо лише жовту частину, так як біла може надати страві гіркий смак. Звичайно, за бажанням ви можете лимон також замінити апельсином або мандаринкою. Проте мені до вподоби такий смак дитинства. Зовсім трішечки сметани, цукор, десь 3 столові ложки, та дрібка солі. Якщо сир виявився низької жирності, він потребуватиме трішечки більше сметани. Проте начинка не має бути рідкою, а більше в'язкою. Викладаємо з начинки таку умовну ковбаску і обережно загортаємо. Я більш як впевнена, що японці почали робити свої суші-роли після наших налісників. До таких млинців дуже гарно смакує м'ятно-малиновий чай. Сатурн для дому на довгі роки. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для солодких млинців з сиром. В будні дні і на свята вам до столу смакота. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Фредді Еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.